Так похмуро в лісі, туманно, паде дощик, справжня осінь. Вітаю! Сьогодні у нас є 24 вересня. Погода дощова, прохолодно, ось так градусів 12-13, досить прохолодно. Іду сьогодні подивитися по своїх грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. І є у нас сьогодні такий початок. Гриб чудовий, молодий, великий. Краса. Йдемо далі. Кілька кроків. А то є ще тут. О, то є ще один. Гриби. Видно, що молоді, свіженькі від дощику. То є ще. Ой, які. Такі з-під листочків виглядають. Молоді. То є ще. Там є. Там бачу. Але то маленькі, маленькі най лишаються. Ой, який. Показався з-під листя. То є такі менші гриби під листям, то я стараюся так не топтатися, щоб їх не толочити. Гриби щойно з'являються молоді. То так зібрав, кі бачу, щоб не топтатися, не толочити їх.
Гриби такі молоденькі, видно, що щойно з'являються. Тут такий манюня є. Маленький, але він най росте. О, то є ще, о. О, які чудові молоденькі. О, краса. Ось виглядує. Ну, не лишайся, не підростає. Гриби тепер такі, як бачите, дуже приховані. Багато під листям є. Молодих. Ось там є. Такі чудові. О, як виглядує. Грябати під листям не треба. Не порушувати їхній мікроклімат. День-два, і вони покажуться самі. І прийдеш, збереш більших. Тепер навіть так грибне місце тут таке хороше. Бачу, що нема. Але я знаю, що вони є під листям маленькі, то я так навіть обходжу, щоб не толочити. О. Вони лише з'являються. О, цей так лежачи росте. Такі. Ще. О, який. Це вже такий спілий, чудовий. І це я 2 чи 3 дня був, тому нічого не було. О, то є ще один під листочками. О, почали з'являтись. Чудово. У минулому році в 20-х числах. А це тепер, ну, буквально 4-5 днів різниці між минулим роком, як вони з'явились. І тут вже день-два, і вони так встигли вирости до таких розмірів. Ось грибничка є на місці. А тут ой, який.
Вона яка своя робота. Вимастився вже. Який колобочок. Ну так не скрізь вони ще є. Я тепер ходив, не було нічого. А вже як попадає, то... Ой, які колобки. Ось грибничка там видно є. На місці, там молоді гриби. Не скрізь вони є, але вже місцями попадають такі сімейки. Ой, які колобки. Ось там є. Там далі ще, там ще є. Така сімейка. Молоді гриби. Такий. Так між корінням. Такий. А там ще бачу. Ось виглядають. Ну, то молоді най лишаються. Такі молоденькі. Лише показується. Хмуро так у лісі. Ніби вечір. Такий. Це я тепер зайшов. Такий хвойний молодий ліс. Хочу ще тут подивитися, що є. Тут попадають на такий трепітничок. Тут ще один є.
Кілька кроків, то ще є. Ой, який чудовий. О, тут є такий маленький, але він не лишається. О, такий чудовий. О, краса. О, такий файнюцький. О, ще один. Чудовий. О, а ці два трепітники, я минулого разу їх бачив маленькі. Вони навіть в відео є. То, здається, в суботу було. А сьогодні у нас середа. О, такі. Це пройшло 4 дні. Вони були маленькі. О, ще тут такі є. Та я так маленькі, я не збираю їх. Чи знайду їх, чи не знайду. Так, мале скубати не люблю. Такі ще. Чудові. Ну, як вуха нашорошив. То ще один є. Такий файний. О, краса. О, там ще бачу. Тут два їх. Чудові. Тут така ціла сімейка їх. Там далі ще, ще там. Ух, та ніжка товста. Чудові. Вон там ще один виглядає. Який колір. Ой, яка нога.
Чудові. О, тут що ж виглядає? Трепітничок. Тут ще один. О, так в ялинках захований. Такий. Тут теж виглядає. Там є де-не-де з'являється. Такі хлопчики. Чудові. То є. О, ще такий файний. Краса. О, там далі ще бачу. Чудові такі. О, то їх тут ціла сімейка. О, які чудові. О, молоді. Краса. О, які. Ух. Чудові. Краса. А ще такий. О. Чудові. На таких високих ніжках. Чудові такі. Так дощик посилюється. На сьогодні так достатньо. Буду йти додому. Трохи змокли разом з Найком. Ось у нас сьогодні є такий результат. Є такі білі гриби, є червоноголовці, такі чудові попали. Просто краса. Взяв дві парасольки, так мені захотілося підсмажити. Я бачив більше, але мені їх не треба, то я так дві лише взяв. А так загалом є ось такий результат.
Сьогодні гриби білі попали в дубовому лісі. У хвойному я ходив, знайшов скільки маленьких бачив, але не так багато, поодинокі такі. Ну, але є надія, що будуть. Дощики падуть. На завтра також показує дощик, то думаю, будуть. А вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.